18 жовтня Північний апеляційний господарський суд розглянув апеляційну скаргу ПАТ «Центренерго» на ухвалу Господарського суду міста Києва, якою зупинено дію рішення дистанційних позачергових загальних зборів акціонерів ПАТ «Центренерго» від 7 серпня цього року в частині припинення повноважень Валерія Безлепкіна як члена наглядової ради товариства. І от після вивчення матеріалів цієї справи, вислухавши пояснення усіх сторін процесу, судді постановили.
Ухвалу Господарського суду міста Києва від 14.08.2023 року про часткове задоволення заяви Безлепкіна Валерія Михайловича про забезпечення позову до пред'явлення позову скасувати в частині задоволення заяви Безлепкіна Валерія Михайловича. Відмовити в задоволенні заяви Безлепкіна Валерія Михайловича про забезпечення позову до пред'явлення позову.
Рішення про припинення повноважень членів наглядової ради товариства, до якої входив і Безлепкін, ухвалили на загальних зборах акціонерів цьогоріч у серпні. До нового складу Безлепкіна не обрали. Після цього він звернувся до Господарського суду міста Києва, який вирішив зупинити рішення зборів, яке вже було фактично виконано.
Скасувавши ухвалу Господарського суду міста Києва, суд підтвердив, що на сьогоднішній день та на день прийняття рішення з паном Безлепкіним припинено повноваження як члена наглядової ради.
Проте через суд Безлепкін все одно намагається повернути собі крісло члена наглядової ради, переконує суддів, що для цього має імунітет, вважає себе викривачем корупції. Щоправда, відповідних доказів суду не надав. Натомість НАБУ та СБУ на запит адвокатів Фонду державного майна України відповіли наступне.
Безлепкін Валерій Михайлович не отримав статус викривача. Надійшов лист від Служби безпеки України, де повідомляється про те, що Безлепкін Валерій Михайлович не отримав статус викривача за час перебування виконання повноважень члена наглядової ради ПАТ «Центренерго».
Наступний крок у цій справі – це розгляд основного позову, в якому Безлепкін оскаржує рішення загальних зборів акціонерів. На ньому, нагадаємо, було прийнято рішення про припинення повноважень усього складу наглядової ради, і тільки Безлепкін нині оскаржує його у суді.